Стали рідше поливати е, вазони. Якщо раніше там поливали раз у два е, дні, то зараз, коли почали використовувати ЯРОС, поливають раз у три-чотири дні. Чому це відбувається? Справа в тому, що мікроорганізми, які заселяються е, яросом в ґрунт горшка, утворюють е, об'єднання, які можуть е, утримувати е, більше е, води, якої ви поливаєте, і е, менше випаровують із цієї води із ґрунту. І також впливають на рослину. Рослина е, це основний випаровувач е, вологи з ґрунту, тому що вона коренем забирає е, вологу і е, листком віддає, випаровує. Це їй потрібно для підтримання температури е, своєї. Так от, після обробітку яросом е, рослина набуває потенціалу, тобто молекула води стає, там вона є біполем, а так е, вона набуває потенціалу, і тоді ці молекули е, тримаються одна одної, і випаровування е, менше.